Вітаю вас в ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Дві платіжки за домофон від двох різних підприємств і відкрита кримінальна справа. Кому чернігівці мають платити за домофон? У Прилуках батьки першокласників просять організувати очне навчання у школі. Якщо не продадуть в Україні, відправлять за кордон. Як в Боромиках збирають урожай картоплі цього року. Дві платіжки за домофон від двох різних підприємств і відкрита кримінальна справа. Чернігівцям, будинки яких до бойових дій обслуговувало ТОВ КС «Інвест», влітку почали приходити платіжки за обслуговування домофона спочатку від однієї компанії «Дім Сервіс Плюс», потім від іншої – ФОП «Волік». І перша, і друга стверджує, що саме вона має обслуговувати домофони, інша ж компанія ошукує людей. Наразі поліція розслідує кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Детальніше розкажемо далі.
Щось таке непонятне, там нельзя нічого поняти.
Чернігівка Парасковія впродовж останніх місяців отримує по дві платіжки за домофон у її будинку від двох різних компаній – «Дім-сервіс Плюс» і ФОП «Волік». На під'їзді впродовж цього часу з'являються оголошення то від однієї, то від іншої. До початку бойових дій домофони обслуговувала ТОВ КС «Інвест». Кому ж платити тепер, жінка не знає.
Одну заплатила, а ось одна квитанція прийшла. Заплатіть за 2 місяці 100 гривень. Друга квитанція приходить. Не здумайте, коли вам прийде квитанція, ви не платите за цю квитанцію. Я вже платила 100 гривень. Тепер опять приходить квитанція 100 гривень. Я кажу, до свидання, будьте здорові.
Одне із підприємств ФОП «Волік» вже уклало договори із 5 із 14 тисяч абонентів, яких обслуговував КС «Інвест», розповів заступник директора компанії Олексій Шкурко. За його словами, робити це вирішили, бо власник КС «Інвест» зараз не в Україні і не може повноцінно управляти фірмою, а ФОП є його правочинним наступником.
Это его, скажем так, хорошая знакомая, доверенное лицо, официальный документ по передаче прав на обслуживание домофонных систем. Значит, договор был заключен 1 липня 2022 года.
Ситуація з платіжками від різних підприємств склалася, бо, на думку Олексія Шкурка, колишні співробітники КС «Інвест» скористалися базою підприємства.
У них Опять же, каким-то незаконным образом и способом была в наличии клиентская база предприятия. То есть им оставалось только распечатать квитанции и разбросать их по подъездам.
Компанія зверталася до правоохоронців, каже Олексій, але заяву від неї не прийняли.
Потому что факт утечки информации о клиентской базе, он, ну, недоказуем. Доказать ну, такой скользкий момент, где как такового прямого, ну, деньги из кармана у меня не украли, а люди заплатили сами.
Звернувся до правоохоронців і адвокат «Дімсервіс Плюс» Сергій Вольфовський. За його словами, компанія уклала договір щодо обслуговування абонентів з КС «Інвест» ще в лютому, до початку повномасштабної війни. Наразі документи передали слідству для аналізу. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Шахрайство», повідомили у прес-службі Нацполіції області. І має з'ясувати, звідки у ФОП «Волік» з'явилася абонентська база, говорить адвокат.
База могла з'явитися у них якимось чином, ну, взагалі незрозумілим. Так само і шляхом просто незаконного передання. І якщо у ФОП «Волік» є законні підстави казати, що вони належні виконавці послуг, то, ну, вони не позбавлені можливості також звернутися до слідчого і пред'явити всі документи.
Чтобы все было по
В Олексія Шкурка є сумніви, що договір, який між КС «Інвест» та «Дімсервіс Плюс», чинний.
и соответствующий документ с его подпись не соответствует действительности. Не надо никаких почеркознавчих экспертиз производить. Мы видим, что подпись на документы якобы Дьяконова не соответствует его реальной подписи на наказе про звільнення.
Кирило Д'яконов, який був директором КС «Інвест», у телефонній розмові підтвердив Суспільному, що він дійсно підписував договір з «Дімсервіс Плюс» і мав на це повноваження. Людмила, старша одного з будинків на вулиці Льотній, каже, спочатку не могли розібратися, що робити з платіжками. Зрештою, уклали договір із однією з компаній і тепер платять туди.
До мене підходили люди, я просто сказала, нікуди не платіть, ні одному, ні другому. <laughs> Та й все, поки дві компанії не перевоюють. То я вже всі договори ми підписали, я відвезла в понеділок, все нормально.
Наталія Гоман, Роман Закревський, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
У Прилуках батьки першокласників одного із закладів освіти просять організувати очне навчання у школі. Для цього зібрали 22 підписи, які планують передати в управління освіти. Там пояснили, що форму навчання обирали саме зважаючи на думку батьків, проте окремо у кожній ланці опитування не проводили. Тепер планують запровадити офлайн навчання в перших шести школах. Думки освітян, батьки та онлайн-урок одного із прилуцьких першокласників далі.
Мене звуть Матвій, це моя парта.
Ми на онлайн учимося.
За кілька хвилин у першокласника Матвія розпочнеться урок математики. Його мама Даша налаштовує на планшеті Zoom-конференцію, готує підручник, зошит, пенал.
Ну що, підготувалися до уроку математики?
Так.
Урок триває півгодини. В цей час вчитель пояснює тему, долучає дітей до діалогу. На питання відповідають ті, хто підняв руку.
Іванчик, давай, Бальбух Іванчик, давай,
Мене просто визивають.
Вони відрізняються різним кольором.
відповідай.
До математики у Матвія та його класу були українська та англійська мови. Загалом навчання продовжувалося 1,5 години. Так триває третій день.
Він же ж половини не чує, що в нього питають, що йому треба сказати.
О, все. Тепер, коли будете відповідати, ми що не забуваємо?
Йому треба сидіти і оце кожне розжовувати, отут пиши, отут потикай.
Коли я щось не знаю, я маму запитую.
Батьки Матвія одні із тих, хто голосував за очне навчання у школі. Напередодні 1 вересня таку форму підтримали 90% батьківської спільноти цього першого класу. Щоб першокласники таки сіли за парти, батьки почали збір підписів. Наразі документ підписали 22 із 26 батьків учнів цього класу.
Майже весь клас і наш, і паралельний, вони хочуть навчатися онлайн. Тим паче, навчання – це не весь день, це зовсім короткий час, це всього там пару годин. Пару годин в день – це не такий великий період. І ми б дуже хотіли, щоб наші діти вони навчалися в школі.
Дистанційний перший клас це просто неможливо. Ми не дамо ніякого цього зерна, яке повинно бути, сама форма навчання. Діти ще не розуміють, що таке в принципі навчатися. І тільки сидячи за партою, бачачи вчителя, бачачи однокласників, вони б могли це б зрозуміти.
Від старту навчання Юлія Бальбух змогла лише раз вийти зі своїм сином у Zoom. Це робила на роботі.
Важко дитині зорієнтуватися. Мені приходиться йому той Zoom включать, виключать. Дітей багато. Вчителька питає, вони розсіюються. Ну, важко, дуже важко.
Напередодні батькам провели екскурсію укриттям їх школи. Побаченим вони лишилися задоволені.
Батькам директор школи розповіла про готовність школи до прийняття дітей. Було сказано, що педагогічний колектив готовий прийняти наших дітей. Проте 31 серпня було сказано, що, вибачте, всі Прилуки, всі школи в нашому місті будуть робити виключно дистанційним методом. Отже, ми хочемо з батьками підняти це питання ще раз і, можливо, достучатись до нашої влади, щоб діти ходили до школи.
Для мене особисто дивно, чому вся область Чернігівська пішла на навчання. Це Чернігів пішов, Ніжин пішов у змішаній формі, навіть біля нас Ладан, вони пішли на навчання. Чому Прилуків Прийняли такі рішення, я просто не розумію.
У Прилуцькому управлінні освіти пояснили, що рішення щодо форми навчання в більшості прийняли на основі думки батьків. За дистанційне навчання виступили 70% опитаних. При цьому класифікація по ланках не проводилася, проте бралася до уваги готовність укриттів.
Якщо заклад вивести на очну форму навчання, потрібно пройти певну процедуру. Це захисні споруди, відповідно, і обстеження відповідною комісією. На 1 вересня було прийнято рішення спільно з комісією, що все-таки ми спробуємо дистанційно, в подальшому доопрацюємо певні такі недоопрацювання, які в нас були, і відповідно будемо пробувати за очною формою навчання.
Із 12 вересня в 6 закладах освіти Прилук планують відновити навчання офлайн та за змішаною формою. Графіки уроків та зміни будуть встановлювати індивідуально в кожному закладі. Проте пріоритет мають надати учням початкової ланки та п'ятикласникам. Діти, чиї батьки проти такої форми, здобуватимуть освіту онлайн. Надія Мартишко, новини на Суспільному.
З понеділка, 12 вересня, до очної форми роботи повернуться 5 дитячих садочків у Прилуках. Це ті заклади, які мають захисні споруди та отримали дозвіл на їх експлуатацію. Цю інформацію Суспільному підтвердила старший спеціаліст Прилуцького управління освіти Наталія Павлова. Процес повернення до роботи у міському управлінні освіти назвали поетапним, а головним критерієм – стан укриттів. Так, із понеділка дітей приймуть у перших 5 дитячих садочках, в яких є власні найпростіші укриття. Дитячі садочки працюватимуть у тестовому режимі без харчування та до 12:30. Їх відвідають понад 500 дітей. Ще в 6 садочках Прилук наразі тривають ремонтні роботи з облаштування захисних споруд за кошти міського бюджету. 5 із них мають протирадіаційні укриття, один буде користуватись укриттям в сусідньому приміщенні. Вони повернуться до очного навчання до кінця вересня. Загалом до прилуцьких дитячих садочків ходитимуть майже 1700 дітей. Якщо не продадуть в Україні, відправлять за кордон. У селі Боромики Киселівської громади працює сільгосптовариство «Десна», яке з 2009 року вирощує картоплю. Кілька днів тому її розпочали збирати, завершити планують за місяць. Власник та керівник господарства Микола Пономаренко каже, картоплею вже зацікавилися покупці з Молдови. Як в Боромиках збирають урожай картоплі цього року і що планують на наступний – далі в сюжеті.
Комбайн збирає картоплю сорту «Прада» на полі біля села Боромики. Це землі сільгосптовариства «Десна». Під картоплею тут 115 гектарів. Через війну її цього року посадили на місяць пізніше, ніж зазвичай, у травні, каже заступник директора підприємства Валерій Шевчик. Тому і врожайність менша.
Вологи було обмаль і, як бачимо, по подкопах і взагалі по копці картопля нав'язала десь наполовину менше. Наприклад, бачимо, Прада там може бути і 15, і 18 карташин, то зараз 8-10.
Із поля картоплю везуть на сортувальний пункт. Тут працює сортувальний комплекс. З його допомогою картоплю двома лініями розподіляють на продовольчу та насіннєву. Це називається доробка.
Це продовольча іде ось по цій лінії, засипається в ящики з дозиметрами. Що дають дозиметри? Кладуть картоплю на саме дно, тобто менше травм на другій лінії, насінневий матеріал. Там працює три людини, тут одна людина.
Працівники прибирають пошкоджені бульби. Микола Пономаренко розповідає, за зміну у 12 годин сортують 150-200 тонн картоплі. Можна й більше, але для підприємства цього достатньо. Відсортовану картоплю навантажувачами перевозять до овочесховища, де вона може зберігатися цілу зиму. Із продажем, вважає власник сільгосптовариства, проблем не буде.
Реалізація буде, ясна річ, не така, як була в ті роки, але ж у нас і площі зменшені, і якісна дуже картопля. Вже є отголосок із ближнього закордоння, це Молдовії посуха і нема картоплі. Вони вже готові в нас купувати. Ми її будемо відправляти за кордон, якщо не реалізуємо тут.
Збиратимуть картоплю ще приблизно місяць і вже готують ділянки для посадки наступного року, каже Валерій Шевчик. Це будуть землі, на яких ріс люпин. На цьому ж полі посіють пшеницю.
Якщо хочеш виростити якісну картоплю, то не можна садити картоплю по картоплі на тій же самій площі. Після картоплі буде пшениця, потім люпини, потім тільки картопля. На третій рік повертаємося на ту ж саму площу з картоплею.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Підсумковий випуск новин із сурдоперекладом ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернігів». Повтор випуску новин дивіться завтра о 6:30 ранку. Відтепер підсумковий випуск новин дивіться в ефірі «Суспільне Чернігів» о 21:30. Я ж бажаю вам спокійного вечора. На добраніч.